Наскільки ймовірним сьогодні буде дощ? А чи можна довіряти цій людині? А ви впевнені, що прийняте вами рішення правильне? Ми щодня виносимо оціночні судження. Ми робимо це, коли робимо покупки, читаємо книжки, спілкуємося з людьми. Так чи інакше, все, що потрапляє в наше поле зору почуттів, вуха, нюх, очі, ми оцінюємо. Саме на базі оціночних суджень ми приймаємо рішення, ставимо цілі, поводимося тим чи іншим способом. При тому ми оцінюємо не тільки явища, а і думки, почуття, вчинки іншої людини, яка різниця від нашого погляду. Вміння не давати оцінку тому, що відбувається, дозволить нам ставитися менш критично до навколишнього середовища. Тож сьогодні ми з вами попрацюємо з вчинками і характером риси іншої людини. Завдання дня – скласти список того, які вчинки та якості, свої чи чужі, вам не подобаються. Виділіть найбільш значущі. Наведіть три аргументи на користь того, що ця якість чи вчинок справді щось погане. Наведіть три аргументи, коли ця якість чи вчинок корисний та позитивний. Продовжуйте розмірковувати, як може формуватися ця якість у людині, через які обставини, як допомагає окремо взятій людині, у яких ситуаціях воно вигідне, а коли ні. Коли не вигідно, чим можна замінити іншою, якоюсь іншою якістю або поведінкою. Якщо ви знайшли цю якість у собі, стежте за іншими, як і для чого проявляється схоже. Якщо знайшли в інших, коли ви поводитеся схоже. Те саме варто робити з подіями, що відбуваються з вами. Наведіть три докази на користь їхньої хорошості і наведіть три докази на користь їхньої поганості. Тож, бажаю вам успіхів!